Про історичну угоду будемо далі говорити, адже Україна та Велика Британія підписали безпековий договір, який діятиме до вступу в НАТО. Підписи під документом поставили Володимир Зеленський та прем'єр Великої Британії Ріші Сунак, поставивши також ем, ці підписи в Маріїнському палаці в Києві. Цей договір став першим у сфері безпекових угод на виконання домовленостей, узгоджених під час Вільнюського саміту НАТО між Україною, членами Групи Семи та державами, що до них приєдналися. Ну і, зокрема, Ріші Сунак оголосив про рекордний пакет військової допомоги на понад три мільярди доларів. Гроші витратять на далекобійні ракети П П О та артснаряди, розвідувальні, ударні та морські дрони. Ну і, зокрема, Велика Британія поставить нашій країні найбільшу партію безпілотників. Про це будемо, зокрема, говорити вже незабаром, тож не пропустіть.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вас вітаємо. Давайте відразу з цього і почнемо.
Вітаю.
Безпосередньо з того, що підписано е, великий договір між Британією і Україною. Поясніть, будь ласка, як це працюватиме.
По-перше, треба сказати, що це важливий крок, тому що ми формалізуємо на папері той стан, який є де-факто склався, коли нас підтримують наші партнери, але ви розумієте, що ця підтримка – це виключно добра воля і бажання, яка була зібрана в кулак, зокрема і за ініціативи українського президента, який доклався до цього багато, і загалом української влади, ну і приклад, який надихнув український народ на боротьбу взагалі всіх європейців. Тому це важливо, юридичний документ. Друге, в ньому є три пункти, які, в принципі, передбачалися пакетами гарантій безпеки, які мають діяти до вступу України до НАТО. Перше – це надання оборонної підтримки, тобто передача озброєнь і боєприпасів. Другий – це створення, виробництво спільно зброї, тобто оборонно-промисловий комплекс. Я щиро сподіваюся, що вслід за Рейнметалом німецьким ми побачимо все ж таки прихід і бі ей Systems, дуже цього хотілося б, британської, і спільний обмін технологіями. Наступна, це, наступна угода, вона стосується так само безпекових речей, це сектору безпеки, тобто обміну розвідданими, інформацією, підтримкою тощо. Крім того, цей документ, він так само, в принципі, символізує те, що на сьогоднішній день підтримка партнерів буде з Україною. Ось це основні моменти, про які можна сказати. Деталі, детальніше буде оприлюднено. Єдине, що можу додати, що цей документ так само передбачає зобов'язання Британії допомагати з підготовкою українських військовослужбовців на полігонах цієї країни, артилеристів, морської піхоти і не тільки.
Республіканці з Конгресу С Ш А, давайте додавати інформацію до нашого ефіру, яку ще з вами обговоримо, представили власний план перемоги України. Він містить пояснення, як С Ш А мають сприяти допомозі Україні і критику адміністрації президента Джо Байдена. Відомо, що документ був розроблений ще наприкінці минулого року, але обговорювати його почали лише зараз. Згідно документу, республіканці вважають, що мета Росії, Китаю та Ірану полягає у послабленні економіки С Ш А, у розпаді ключових альянсів та встановленні тоталітаризму як світового порядку. Щодо власне плану перемоги України, республіканці виділили декілька пунктів, серед яких надання критично важливої зброї, посилення санкцій проти режиму Путіна та передача Україні трьохсот мільярдів заморожених російських суверенних активів.
Тут, пане Олександре, досить цікава історія видається так, що, ну, з одного боку, ми часто густо обговорюємо питання, ну, протиріч, яке є між республіканцями і демократами ще там з минулого року кінця, які вони палко обговорюють і досі, там на тлі посилення кордонів з Мексикою тощо. Але ж давайте згадаємо, що все ж таки, окрім Дон, Дональда Трампа, як типу основного кандидата від республіканців на посаду президента, на вибори, які відбудуться восени цього року, в принципі, там є інші кандидати, але здебільшого підтримку республіканців є саме, вони підтримують саме цю кандидатуру, саме Дональда Трампа. Але давайте згадаємо про історію, значить, з його сином, який ще в грудні робив допис стосовно того, що Україна вже війну програла, Україні треба перестати допомагати. Згадаємо про тези від самого Дональда Трампа, який зазначав, що він проти НАТО в такому вигляді, і взагалі, можливо, б там подумав би про те, щоб С Ш А вийшли з Альянсу. От як, власне, ці тези, ця риторика Дональда Трампа і його оточення найближчого корелюється все ж таки з рішеннями республіканців в цілому?
По-перше, треба сказати, що там є різні думки серед республіканців, і є, ви знаєте, що є представники республіканської партії, дехто з них неодноразово відвідував Київ і зустрічалися із президентом України, і з керівництвом держави, і не тільки, і заявляли про свою підтримку. Це теж треба розуміти. По-друге, я вам хочу сказати, що ця ситуація з виборчими перегонами в Сполучених Штатах, звичайно, вона для нас несе певні ризики і турбулентність, яку ми вже бачимо на прикладі того, що відкладається голосування пакету допомоги Україні, але я все ж таки маю надію, що е, найближчим часом це питання буде розглянуто позитивно для нас. Але містить і позитив. Чому? Тому що, дивіться, е, не всі республіканці підтримують критику з точки зору того, що Україну потрібно перестати підтримувати. Є навпаки ті, хто каже, що е, навпаки адміністрація президента Байдена зробила недостатньо, і саме тому з приходом республіканців до влади, тобто перемоги на виборах, а потім ще й перемоги безпосередньо, можливо, на виборах в Конгресі, ситуація може змінитися. Тобто вони використовують, і тут нам, до речі, ця ситуація йде на користь якраз, те, що презентуються такі плани і те, що вони обговорюються. Тому що я можу сказати, що неодноразово представники обох партій скеровували свої листи до президента Байдена, і це публікувало ЗМІ, з проханням надати Україні атакамси, передати більше пакети зброї. Тобто це для нас, для України, я вважаю, дуже позитивно. Що стосується самого а, президента Трампа, ну, одного з президентів США колишнього, так і, можливо, майбутнього, а можливо і ні. Треба сказати, що у нього є своя позиція, у нього є різкі заяви, наприклад, щодо НАТО, скажімо, і так далі. І, безумовно, якщо послухати цю риторику, ну, вона, м'яко кажучи, не зовсім сприятлива для нас і Європи. Але загалом, я думаю, що ось цей deep state, який є всередині і республіканської партії, зокрема, він в будь-якому випадку буде коригувати певні питання політики. Тому що, коли говорять про економіку, ну, подивіться, чому по хуситам завдали удар? Ну, тому що хусити наносять удари по кораблям, які прямують через Суецький канал. Це ж удар по західним економікам, удар. Та в цьому випадку, в цій доповіді автори, вони абсолютно праві, коли кажуть про те, що намагаються послабити і економіку західних країн.
Але бачите, оцей, ця вісь зла новосформована, да, все ж таки вони так чи інакше, але намагаються втягнути США у принаймні там війну на Близькому Сході, і їм по, почасти це вдається з огляду на ці останні удари, да, по хуситам. Давайте поговоримо про міцність і єдність НАТО і альянсу як такого, який допомагає Україні, адже лідери країн НАТО, вони, ну, мають наблизити Україну до вступу в альянс. Це факт, і про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що такі кроки продемонструють Росії відсутність страху перед нею.
Ми би хотіли побачити реальний крок від країн НАТО, крок, який наближає Україну до НАТО, щоб не було стагнації. І я думаю, для чого, і це дуже потрібно не тільки для нас, для Вашингтона, щоб це був вдалий потужний саміт. І щоб країни НАТО показали, що вони не бояться Росії. Бо чим менше кроки України до наближення до НАТО, це говорить про те, що тим більший страх у когось перед Росією. Не можна цього показувати. Це велика буде помилка. Це дасть ще, додасть амбіцій президенту Росії.
Якщо не членство, то гарантії безпеки, пане Олександре, і давайте нагадаємо нашим глядачам, що НАТО продовжує надавати Україні значну військову, економічну, гуманітарну допомогу на мільйони євро. Про це а, каже Столтенберг. І саме через НАТО країни Альянсу купують до тисячі ракет для «Петріот», щоб поповнити свої запаси у той час, як продовжують зміцнювати протиповітряну оборону України. Поясніть, будь ласка, який важливий крок, про нього говорить президент, і що б задовольнило нас на цьому етапі? Гарантії безпеки, вони можуть бути дані Україні?
Я думаю, що можуть. Гарантії безпеки вже надаються. І от ми з вами говорили про договір з Британією, цьому підтвердженню, але чекаємо так само долучення інших країн. Але розумієте, гарантії безпеки – це ж задумано як тимчасове явище, поки Україна не стане повноправним членом НАТО. А щодо НАТО, я вам хочу сказати, що там намітився певний прогрес, тому що підписана програма на дві тисячі двадцять четвертий рік по співпраці. Там є три-чотири основних пункти, вона не дуже велика, не дуже розлога, до речі, що стисло викладено по всім параметрам. І там є ті реформи, які Україна вже провела частково на шляху до Є С, а які ще треба впроваджувати. Ми отримали цей дороговказ, і я думаю, що по ньому будемо рухатися. І мені здається, що під час Вашингтонського саміту, звичайно, буде заявлено про те, що Україна виконує, зокрема, параметри цієї програми, і за результатами для нас була би заява, яка б підсумкова за цією зустрічю нас би влаштувала про те, що е, члени НАТО готові е, будуть розглянути е, заявку про членство України в Альянсі без жодних, скажімо, там умов на майбутнє, як то ставилося і так далі. І мені здається, що це якраз і є той дієвий крок. Я вам наведу навіть предметний крок. От дивіться, зараз Wall Street Journal написала про розгортання ядерної зброї Росії в Білорусі. Ну от НАТО обговорює проєкт про спільний єдиний простір протиповітряної оборони. Ну я просто розумію, що Україна має бути в цьому єдиному європейському просторі П П О, як мінімум. Ну чим, чим би це не стало кроком для зближення? Практичний, предметний, це навіть без заяв. Ось з цього можна було би почати і рухатися далі. Там є певні пункти практичні, по яких ми можемо ще досягати. Наприклад, безпека в Чорному морі. Очевидно, що в той час, коли вдалося обшукати корабель в територіальних водах Болгарії, що робила Росія, висадивши свій десант, таке важко уявити, що це може статися безпосередньо десь в територіальних водах зараз України, ну не окупованій частині біля Криму.
Угу.
Тобто це теж уже забезпечення безпеки з нашого боку. Тут теж є спільні проекти. Є над чим працювати насправді і е, реально досягати тут прогресу.
Пане Олександре, ну є над чим працювати, але, знаєте, в першу чергу хотілося б на прикладному рівні розуміти, що буде відбуватися на фронті там вже в наступні кілька місяців, до кінці, до кінця зими, до початку весни. В Євросоюзі обіцяють виготовити мільйони снарядів для України до весни. Ми знаємо, що Росія, за різними там даними, з різних джерел, Росія спроможна на рік виробляти два мільйони снарядів, там сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого калібрів. І отут мільйон снарядів. Звісно, це дуже добре, це хороший такий крок і допомога, але цього мало. Чи можемо говорити, що ми зможемо навздогнати до паритетності, до цього рівня власним виробництвом хоч якось?
Я думаю, що безумовно виробництво буде нарощуватись. Дивіться, Росія виробляє два мільйони, і вони хочуть вийти на дещо більший показник. Але бачите, що в них виникла проблема із оперативністю, тобто вони вичерпують запаси і В П К не встигає нарощувати. Тому північно-корейські снаряди вони попросили. І вони зараз в стані того, що їм треба буде наростити, потрібен час. І ми маємо час. Тобто і Україна отримує час з партнерами, що це виробництво можна нарощувати. І далі йде змагання. Як на війні. Війна – це в тому числі змагання, хто встигне швидше. Сумарно Захід, і якщо в цю гонку включиться ще й Південна Корея, було би дуже добре для нас. Це надзвичайно потужний виробник зараз, один з найбільших в світі снарядів. Сумарно Захід, Україна, Південна Корея можуть кидати виклик Росії, я в цьому переконаний, абсолютно, і нарощувати, і виробляти більше. Крім того, зараз же ж бачите, крім снарядів будуть роль відігравати ще одні види боєприпасів, зброї вже стали дрони різних типів. І тут теж ми реально здатні спільно з партнерами мати перевагу.
Так.
Я думаю, навіть швидше, ніж по снарядах.
Ну, у нас тут... У нас же ж ціла дронова коаліція є, зокрема з країнами е, Балтії та іншими нашими партнерами. Дякуємо вам, мусимо прощатися, але дякуємо за долучення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.